РЕАЛ Мадрид зіграв із Барселоною з рахунком 2-5. Сьогодні ми з вами обговоримо цей матч, проблеми, які мадридський Реал мав би вирішити в це зимове трансферне вікно, та дуже сильну гру від команди Фліка. Проте я одразу вибачаюсь за голос, самі розумієте, трішки прихворів після веселих новорічних свят.
Із розваг на телефоні була змійка і поклацать меню.
Що ж, давайте починати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо.
Матч почався досить жваво, декілька моментів Барселони та забитий гол Мбаппе. Взагалі ж в цілому француз дуже сподобався мені в цій грі. Видно, що він набрав форму та вже краще розуміє партнерів на полі, але, звичайно, ще не досяг свого максимуму. Його момент під час вилучення Щесного змінив динаміку гри, але про це трохи згодом. Після першого голу ситуація особливо не змінилася, та небезпечні моменти були як в однієї, так і в іншої команди. А як їх може не бути з такими лініями захисту? Та пробачать мене фанати Барселони, проте їх лінія захисту для мене така сама несерйозна, як і лінія захисту Реалу.
Ти що, підар?
З каталонцями все зрозуміло, в Барселони немає грошей, вони навіть зараз збираються продавати Араухо через це. Проте Мадрид, я не розумію цю тупу принципіальність керівництва сливочних, коли половина команди вилетіла через травми, однак вони все одно не збираються нікого підписувати взимку. Мені це більше схоже на знущання над фанатами королівського клубу, ніж на стратегію.
Та мені поїбать, на що це схоже!
Та сама проблема Лукаса Васкеса в захисті – це вже не новина. Він знову показав, що його позиційна гра залишає бажати кращого. В той самий час Рафінья, боже, як же він хорош. Його удар головою, дриблінг і передачі – це просто мистецтво в цьому матчі. Поки всі нахвалюють Ямаля, я хочу сказати, що справжній лідер цієї Барселони саме бразилець. Звичайно, він грав проти таких людей, як Чуамені та Васкес, яких іноді й футболістами назвати важко, не кажучи вже про те, щоб називати їх захисниками. Але все ж, Рафінья справді геніальний футболіст.
Я геній!
Хочу також сказати декілька слів про Камавінгу. Я дуже люблю цього гравця, але мені здається, інколи він занадто старається, через що припускається дитячих помилок. Яскравий приклад – цей момент, що призвів до пенальті. Я не знаю, що хотів зробити француз, але в м'яч він там точно не грав. Камавінга талановитий футболіст, але іноді варто бути більш стриманим.
Успокойся.
Не психуй.
Також скажу декілька слів про четвертий гол. Це, напевно, найтупіший гол для фанатів Реалу в цьому матчі. Останні хвилини першого тайму, подача кутового, та Родріго виглядав настільки виснаженим у той момент, що я одразу зрозумів, що зараз буде щось не те. Я не знаю, від чого цей бразилець настільки втомився. Проте спочатку він вирішив чомусь розіграти, а не подавати кутовий, а потім ще й обрізав більшість команди невдалою передачею. Це дало старт контратаці, яку навіть Вальверде, який біг із усіх сил назад, не зміг зупинити. Взагалі, в цілому, мені не сподобався Родріго в цій грі, навіть незважаючи на його хороший гол зі штрафного. Я поясню, чому так вважаю. Для мене ще одним ключовим моментом матчу був початок другого тайму. Родріго не забиває майже 100% момент, а Рафінья буквально у наступній атаці робить рахунок 1-5 і закінчує гру, не дивлячись на червону картку Щесного зовсім скоро. Ось вам і різниця в реалізації. До речі, ви помітили, що я нічого не говорю про Вінісіуса?
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Цього гравця немов узагалі не було на полі. Мабуть, можна було б про нього сказати щось більше чи якось його розкритикувати, проте мені не хочеться. Взагалі ж, в цілому, це класіко, як і дуже багато інших до нього, мені не зовсім сподобалось. Ель Класіко – це вже не той матч, що був колись при праймових Мессі та Роналду. Нема того заряду емоцій і драйву, які раніше дарували ці ігри. Але вірю, що коли-небудь це зміниться, та ми знову побачимо стару реінкарнацію нашої улюбленої футбольної вивіски. Вітаю Барселону з перемогою, а фанатів Мадриду прошу не засмучуватися. Краще всі прокоментуйте, як вам цей матч і що ви думаєте з приводу останніх класіко. Всім мирного неба над головою, не хворійте та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!
Прощавай.
Ні.